Вітаю вас, чарівні малятка, любі хлопчики і дівчатка. Ви знаєте, я сьогодні не сама. Сьогодні до мене завітав мій друг, мій товариш. Його звати Щедрик. Тож привітайте, будь ласка. Ви знаєте, коли я була маленькою, я любила слухати казки, які читав дід Панас. Якщо ви трошки дорослі, то напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви казки діда Панаса. Отже, ми сьогодні з Щедриком вам трошки почитаємо маленьких віршиків. Можливо, вам захочеться якийсь віршик вивчити на пам'ять. Мандаринки для Даринки. У неділю для Даринки ми купили мандаринки. Мандариночки смачні, стиглі, дуже запашні. Мандаринки ті всі знають, ще смачнішими бувають. Що ж Дариночці зробити? Треба друзів пригостити. Хто це плаче за пеньочком, заховавшись під листочком? Це маленьке жабеня, заблукало серед дня. Перестань, не плач, маленьке, бо ставочок он близенько. Швидко слізки витирай і до мами поспішай. Таке невеличке жабенятко поскакало. Єнотик. Шов єнотик понад річкою і зустрів малу синичку. Враз єнотик зупинився, на синичку подивився, з нею чемно привітався і у справах знов подався. Я вас обіймаю. Чекайте на наступну порцію маленьких віршиків та на зустріч із Щедриком. Бережіть себе. Па-па!